Шановне панство, поблизу Івано-Франківська Калуська траса. А вже сховала акумулятор. Давайте я вам розкажу. Дивіться, ми знайшли такий клондайк бомбезний. Тут хлопці і ремонтують. Зараз вам покажу. І ремонтують. І дивіться, який великий вибір. Тут є від кольору до вибору. І, до речі, ціни. Зараз ми от пройдемося по цінам. А, а почтою ви то відправляєте чи ні? Якщо
Зараз ні, бо тому що дуже багато дефектів роблять нова пошта або Delivery.
а, що можуть.
Тобто деформують. І зараз новою поштою ми не відправляємо. Дуже часто відправляємо хлопцям наперед, і вони просто банально не доїжджають. А потім нова пошта каже, що так ми відправимо. На жаль, така ситуація.
Ну так, про, пробіжимось по цьому, по, по... Це прості кислотні. До речі, я тут брав собі такий простий кислотний, от маємо ціна вісім вісімсот п'ятдесят на двісті двадцять п'ять ампер. А є щось таке більше,
Є по індустріальних варіантах, є двісті тридцять. Далеко, ну, ходи сюди на секундочку.
такі, може, є у вас вже не, не геліві, не кислотні, а більш.
Ну, ну. Ну, сто дев'яносто є, у нас ось такого плану. Ось там є сто сороківки, е, Болгарія, Польща, е, є наше Дніпро, виробник Вестовського заводу. Є в нас е, по поляках, по болгарах сто дев'яносто, є по французах, тобто є великий асортимент, по навіть Дніпро Веста є в наявності, працює все повністю.
І, до речі, я можу сказати, що сюди, приїхавши сюди, е, я залишу адресу, ви можете, тобто вам зразу ваш витягнуть, за ваш там дадуть якусь компенсацію, поставлять вам новий, і ви поїдете вже з зарядженим акумулятором. Бо я вже це переконався сам на собі. Що з цих нових поколінь акумуляторів, які хоч приблизно ціни?
Е, ну, зараз часто є, е, ні, ну, залізофосфат, то ясно, воно зараз тільки по Словенії, воно там цінова політика ніяк не прохідна.
Літіум ті.
Воно зараз коштує двадцять з половиною тисяч. Е, зараз е, виходимо з ситуації на безперебійники ай джі ем-овськими акумуляторами дев'яносто п'ять ампер. Відповідно, їхня цінова політика до восьми тисяч, е, хороша е, робота. Плюс до того є гарантійний термін заводського на шість місяців. Плюс, якщо щось є, ну, скрутно з бюджетом, можна так, як ми, от ставити кислотні акумулятори на безперебійні.
Ну, так в мене вдома теж стоїть, так.
От, на панелях, ну, зараз трошечки у нас проблема, бо засипані панелі. дев'яносто вольт на панелях. В наявності на акумуляторах у нас пробує щось хоча б заряджати, рівняти. У нас є сорок чотири вольта і в споживанні сто двадцять п'ять ватт, але це у нас цілий будинок. Ну, практично все відключено.
А ще скажіть по ремонту. От ви теж ремонтуєте, бачу, у вас і зарядні пристрої є, так?
Зарядні пристрої то є окремий чоловік, який знаходиться в районі драмтеатру, навіть який може Попробувати зремонтувати безперебійник або е, інвертор, якщо, наприклад, щось пішло не так.
Але с- ну, сам акумулятор у вас можна зробити.
Ну, якщо воно реально, ми тестуємо спочатку і дивимося. Якщо його реально спасати, ми за це беремося. Якщо його нереально спасати, термін там п'ять-вісім років, ну, це без, безглузда робота.
Мгм.
Тобто тут ми не будемо обіцяти, що воно зробиться і буде працювати.
Мгм. Так що, шановне панство, локацію я закину зараз, якщо TikTok пропустить, як ні, то я зараз візиточку в кінці. Ну, дайте ще вашу візиточку, я номера телефонів зразу, щоб були. І ми.
Перший номер телефончика.
Перший номер телефону. Секунду. Так. Ось таким макаром. Е, Чому рекомендую? Бо сам переконався, сам попробував, сам побачив і я сам е, досить сильно задоволений. Ну, ми погнали далі.